Заціпеніти. Молитися. Витирати сльози.
Ты посмотри, куда он едет!
Стояти.
Уважаемые граждане, покиньте вашу... Это наш, это наши улицы! Это наш город, блядь!
Стояти, стояти. Ховатись. Ковтати повітря. Задихатися. З опущеною головою.
С этого момента вы граждане Российской Федерации.
Окупація. Удари у спину.
Так было хорошо, так все разрушили, все разрушили.
Не брешите, женщины.
Не брешите, женщина, потому что...
Женщина, что ты тут рассказываешь?
Спотикатися. Старатися не дивитися в очі. Не знати, день це чи ніч. Місяць не чути голосу доньки.
Референдум!
Розрізняти міни, гради і смерчі. Берегти найцінніше те, що на дні серця. Благати не вбивати. Благати не вбивати. Матір, син, вчитель історії, незнайомець, який ще хвилину тому сказав тобі привіт. Тут був твій дім. Не відчувати нічого. Взагалі нічого. Втрачати все. Але не втрачати гідності. Підіймати погляд, вставати, випрямляти спину.
Кидай, блядь, кидай, кидай, блядь!
Бити в зуби, спалювати. За Бучу і Лиман, за могили в дворах Ірпеня, за Маріуполь. Я відчуваю цю впевненість. Я твоя земля.
Я пам'ятаю твої перші кроки. Я пам'ятаю ходу твого батька і діда. Я чую шепоти твоєї матері і бабусі. Ви дуже схожі.
Ты говоришь, все равно тебе не страшно?
Ні.
Почему нет?
Тому що я українець. А українцям нічого не страшно.
А потім знову ціпеніти. Молитися. Я прийму всіх своїх дочок і синів. Я пригорну їх, як мати. Я не забуду тих, які різали і гвалтували. Я чекаю відплати. Вдихати,
На саладі осталися. Будете?
відбудовувати,
Алло! Ми вже вільні! Ми вже свободні!
прибирати, віднаходити,
Де? Де якраз Шевченко, ти що?
вчитися знову сміятися, дихати, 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 повертатися
Шановні пасажири, відправляється довгоочікуваний рейс потяга.
до моря, додому.